Друже, ти вже чув про новий винищувач, який має перевершити всі існуючі моделі? Знайомся, F-47 – перший американський винищувач шостого покоління. І що цікаво, його розробкою займається компанія Boeing, яка отримала цей контракт, залишивши позаду навіть такого гіганта, як Lockheed Martin. F-47 стане серцем концепції Next Generation Air Dominance, що передбачає створення сімейства систем для забезпечення повітряної переваги. Цей літак матиме значно більшу дальність польоту, покращену стелс-технологію, буде більш стійким та адаптованим до майбутніх загроз. Очікується, що він зможе розвивати швидкість понад 2 маха, а його дальність польоту перевищуватиме показники попередників. Ми використовуємо його проти цілей, які ми зазвичай не можемо бачити візуально, чи то через погодні умови, чи то через димову завісу, чи то через якісь інші причини.
Employing it against targets that we cannot normally see visually, whether it is due to weather, smoke, haze, or some sort of other thing that's
Варто відзначити, що номер 47 у назві літака вибрано не випадково. Він вшановує спадщину P-47 Thunderbolt, відомого своєю роллю під час Другої світової війни, а також відсилає до 1947 року, року заснування військово-повітряних сил США. Звичайно, розробка такого передового літака не обходиться дешево. Очікується, що кожен F-47 коштуватиме втричі більше, ніж F-35, тобто близько 300-400 мільйонів доларів за одиницю. Проте якщо цей винищувач зможе запобігти війні ще до її початку, то такі інвестиції цілком виправдані. У минулому вам, можливо, був потрібен цілий удар авіаносця, щоб зробити це. Тепер ми зробимо це за допомогою одного літака. Дуже цікаво, що 20 березня 2025 року ВПС США офіційно всіх шокували, коли підтвердили, що саме Boeing виграла контракт на створення винищувача шостого покоління в рамках ngad, який тепер має офіційне позначення F-47. І я не жартую, сам не повірив, бо хто ж мав робити найсучасніший винищувач у світі, як не Lockheed Martin. Вони ж батьки F-22, творці F-35, королі стелсу. Але ні, ВПС США подивились на всі концепти, зібрали свої гіперкруті аналітичні дані і сказали: «Boeing, тримай контракт на мільярди, роби». І знаєш чому? Бо Boeing, на відміну від Lockheed, реально зробив ставку не просто на модернізацію, а на революцію. У них у проєкті менше гучних обіцянок і більше чітких технічних рішень. Кажуть, вони змогли запропонувати гнучку модульну платформу, яку можна кастомізувати під різні місії, від стелс-ударів до управління роями дронів. Плюс вони інтегрували штучний інтелект на рівні ядра платформи, а не просто як допоміжний софт.
Майбутнє зброї може виглядати зовсім інакше, ніж сьогодні, і саме тому ми розглядаємо можливості створення гнучких відсіків корисного навантаження з різними ракетами, розміщеними в них.
Because the future of weapons could look very different to what they look like today. So we're looking at options to have flexible payload bays, have different missiles all contained within it.
А ще дуже важливо те, що Boeing не гаяв часу, поки інші компанії розкачувались, вони вже давно щось тестували по закритих базах і за чутками використали досвід X-32, який програв F-35, але дав їм купу напрацювань. Тобто вони програли тоді, щоб виграти зараз, а Lockheed Martin, їхня концепція була занадто схожа на F-35 у новій обгортці. Круто, але не революційно. І ВПС вирішили, що більше не хочуть просто ще один хороший літак. Їм треба щось, що змусить будь-який Су чи J-20 виглядати як музейний експонат. І Boeing це, схоже, показав. Серйозно, Boeing. Ті самі хлопці, в яких останні роки літаки не дуже охоче залишаються в повітрі, але тут вони таки вирішили відірватися на повну і зробити щось, що заткне за пояс навіть F-22. І це не просто оновлений винищувач, а реальний новий клас, шосте покоління. Це як якщо б ти взяв Феррарі, поставив туди двигун від ракети, прибрав колеса, додав штучний інтелект і сказав «їдь». NGAD – це не просто пілотований винищувач, а ціла платформа, яка може літати з пілотом або без нього. Тобто, якщо пілот захоче, полетить. Якщо не захоче, штучний інтелект сам усе зробить, визначить загрози, ухвалить рішення, атакує і навіть сам подумає, що робити після перемоги. Коротко кажучи, Морфеус із «Матриці» плакав би від радості. А знаєш, що ще цікавіше? У нього в перспективі планують встановити лазерну зброю. Так, поки що це на етапі розробки, бо всі ці наземні системи типу Helios чи Dragonfire, які вже збивають дрони і ракети, занадто важкі й енергоємні, щоб просто так засунути їх у літак. Але Boeing має свої ідеї. Кажуть, працюють і над більш компактною версією з новою системою енергозабезпечення. Проте поки що спокійно, лазером курку не підсмажиш. Тому F-47 не буде голим, навпаки, його напакували найкращим, однак звичним озброєнням. У нього в арсеналі будуть, наприклад, AIM-260 JATM – це гіперзвукові ракети, які замінять AIM-120 AMRAAM, а ще AGM-158 JSSM-ER, високоточні ракети великої дальності і навіть Метеор, якщо доведуть сумісність. Усе це дозволить F-47 стріляти на дистанціях, де ворог ще навіть не розуміє, що за ним уже виїхали. А ще адаптивне стелс-покриття. Уяви, літак сам змінює свої властивості в залежності від середовища. Якщо B-2 був привидом, то F-47 – це вже чаклун. Радари його не бачать, тепловізор теж. Кажуть, що навіть супутники не зможуть зафіксувати момент зльоту. І найкрутіше, він не просто сам по собі, він ще й працює в парі з дронами, як головний у зграї.
Уяви, літає F-47, а навколо нього рій автономних крилатих друзів, які прикриють і нападуть, і ще й Wi-Fi можуть роздати, якщо треба. Питаєш, скільки це коштує? Один такий красень потягне на 300-400 мільйонів доларів. Це як три F-35, але логіка така: краще один F-47, який зробить роботу за п'ятьох і не зламається під час бою. Загалом уже вгатили в програму кілька сот мільярдів, але Пентагон каже, це вкладення в майбутнє. Якщо можна запобігти війні одним літаком, то воно того варте. Ну, як на мене, логіка в цьому є. А от інші виробники Lockheed, Northrop Grumman цього разу залишилися за бортом. Чому? Бо Boeing запропонували найкраще рішення за концепцією від і до. Модульна архітектура, нові композити, двигун, який працює без форсажу на надзвуку. Уяви, Мах 2,5 без після спалаху. F-22 такого і близько не може. І ось тут стає цікаво, бо Китай уже просуває свій J-20, Росія щось там ще мріє про свій ПАК-ФА 2.0, а США кажуть, а ми вже готові. І наш літак настільки далекий від вашого, що вам навіть мріяти не варто. F-47 – це вже не просто зброя, це меседж, це натяк усім, хто хоче спробувати сили, не варто, бо в небі вже є те, чого ви не бачите, і що з'явиться лише тоді, коли вже буде пізно.